Я бачу те ж саме, що я чув від Партії регіонів і Януковича. Що, виявляється, НАТО нам треба через референдум. Що, виявляється, мову, культуру і територію треба поставити за дужки. Нема ніякого нового. Це все старе і те, що ми вже чули. Це просто така модернізована версія Януковича, яку намагаються нам подати.
Знаєте, панове, за тридцять чотири роки, що минули з дня відновлення української незалежності, мені довелось зустрічатися з усіма спікерами українського парламенту, від Кравчука до Стефанчука. І це було і за столами перемовин, і за банкетними столами, і в ефірних студіях, і на спортивних майданчиках. І у випадку Андрія Парубія, світла йому пам'ять, в мене, на відміну від інших керівників вищого органу української держави, не було жодних сумнівів в щирості його переконань, в щирості його мотивів та вчинків. Він був справжнім лицарем української ідеї, справжнім комендантом Майдану, або, як тепер його називають, вартовим української фортеці. Останній текст, який Андрій Парубій розмістив в своїх соціальних мережах, це привітання з Днем Незалежності шестиденної давнини. З найбільшим святом всіх українців по всьому світі. За свою незалежність ми б'ємося. Так завжди було і так завжди буде, тільки ми самі її творимо. Силою духу, силою зброї, силою волі і силою розуму, силою єдності, силою наших українських рук і сердець. Ми незалежні, тому що сильні, тому що Україна сильна, неймовірно. І тому Україна буде незалежною завжди і буде процвітати. На славу всім, хто за нашу незалежність віддав своє життя. На жах ворогів і перші думки у свято з нашими оборонцями на лінії вогню. Тут в незламну крицю сплавлена і загартована сила українського духу і української зброї. Тут українські герої творять незалежність України. І вся Україна стоїть нездоланною фортецею, об яку ворог вже зламав свої зуби. Україна живе, Україна воює, Україна будує, Україна захищає і дає надію всьому вільному світу. А сьогодні Україна святкує гордо і впевнено, в радості і силі. Стоїмо міцно, боремося, переможемо. Слава Україні! Героям слава! На цьому фото Ореста Круковського Андрій Парубій став місточком, по якому переходили активісти об'єднання української молоді «Спадщина» під час вишколу у Карпатах у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Андрій Парубій був завжди взірцем кращих якостей українського патріота.
Згадав рядки Євгена Рибчинського. Лишаючи світу ледачих, лишаючи світу невдячних, лишаючи світу пропащих, Господь забирає найкращих. У холод і спеку і зливу, лишаючи світу сварливих, підступних, брехливих, блудливих, Господь забирає щасливих. То промисел Божий одвіку цей світ залишати калікам, від гніву спотвореним пикам, озлобленим, заздрісним, диким, потворним, розпусним і хтивим, безжальним, пихатим, глузливим. Цей світ, залишивши зрадливим, Господь забирає вродливих. Тут скиглити і скаржитись марно, на небі немає бездарних, і першими до свого раю поетів Господь забирає. Так було от світу творіння, та прошу я в благоговінні, нехай Бог однині цю чашу проносить повз голови наші. І дійсно, Андрій Парубій перед тим, як прийшов в політику, прославився як поет. Він написав відомий вірш «Чорні хлопці», який був покладений у дві тисячі першому році на музику композитором Віталієм Боднаром. Чорні хлопці рушають у ніч, крок за кроком і пліч-опліч. Захід сонця позаду згасає таємничими схилами гір. Ми йдемо до холодних зір. Темна ніч чорних хлопців вітає. Не згасіть свого вогнища ви, гей, дівча, не заплющуй очі. Виглядайте і прийдем з пітьми, ми прийдем опівночі. Чорні хлопці попереду шлях, ліс нам батько, а небо дах, вовче лігво в негоду сховає. Боротьба причаровує нас, дух повстання ще в горах не згас, небезпеці назустріч рушаєм. Чорні хлопці рушають у ніч, крок за кроком і пліч-опліч. Захід сонця позаду згасає таємничими схилами гір. Ми йдемо до холодних зір. Темна ніч чорних хлопців вітає. Але в політику Андрій Парубій прийшов теж дуже рано. Йому було лише дев'ятнадцять років, коли він став наймолодшим депутатом Львівської облради. Він завжди був націоналістом і людиною дії. Він досяг вершин влади, пише Вахтанг Кіпіані, не зрадивши своїх принципів. Таких справді одиниці. Честь герою.
Ми намагалися, одночасно захищаючи країну від російської агресії, проводити реформи у всіх сферах суспільного життя.
Голова ем зе ес Польщі Радослав Сікорський пише: «Я познайомився з Андрієм Парубієм як командиром гвардії Майдану, коли ми, як міністри у Веймарському трикутнику, домовлялися про припинення різанини у дві тисячі чотирнадцятому році. Пізніше він допоміг Польщі евакуювати наше консульство із Севастополя під час російського аншлюсу. Новина про його вбивство у Львові шокує. Я висловлюю щире співчуття його близьким та всій українській нації, яка втратила одного зі своїх найкращих синів».
Софія Федина – рідний, справжній, непохитний, простий, людяний, борець за Україну у всіх розуміннях цього слова. Майже у всіх віхових моментах незалежності України він був в центрі подій, він був опорою і локомотивом. Андрій Парубій – це була людина-честь. Йому помстилися за мову, віру, армію, Майдан, Є С, НАТО і Томос.
Подією тисячолітнього значення стало створення Незалежної православної церкви України, відновлення її єдності з Константинопольським патріархатом та усім православним світом.
Вбивство Андрія Парубія – це погроза кожному патріоту, погроза кожному, хто вимагає розмовляти українською мовою, кожному, хто відстоює українську церкву, кожному, хто невпинний у русі України до Є С та НАТО. Андрій Парубій боровся з московськими впливами у часи, коли ми ще були народом, а не нацією. Він брав участь у національно-визвольному русі та був організатором перших в Україні пікетів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Андрія Парубія було арештовано за те, що організував несанкціонований мітинг. На початку дев'яностих його жорстоко побили, ледь не скалічили муніципали за патріотичну діяльність. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році він був обраний депутатом Львівської обласної ради. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому — дев'яносто дев'ятому роках був керівником Товариства сприяння Збройним силам та Військово-морським силам України «Патріот України». В свій час був керівником націоналістичної молодіжної організації Товариства «Спадщина». У дві тисячі четвертому році був активним учасником Помаранчевої революції та комендантом Українського дому. Саме Андрій у дві тисячі десятому році був активним противником Харківських угод і не побоявся кидати димові шашки, не побоявся закидувати яйцями Литвина у залі парламенту, за що Янукович хотів зняти з нього депутатську недоторканність. Саме Андрій у дві тисячі дванадцятому році був ініціатором зриву розгляду скандального язикового закону Ківалова-Колесніченка. У період Євромайдану Парубій був комендантом самооборони Майдану. На посаді спікера провадив європейський та євроатлантичний курс України та був одним з ініціаторів та лобістів мовного закону.
Стратегічним досягненням Верховної Ради України восьмого скликання вважаю ухвалений нами двадцять п'ятого квітня дев'ятнадцятого року Закон України про забезпечення функціонування української мови як державної.
З перших днів повномасштабного вторгнення він зі зброєю в руках боронив Київ. У парламенті відстоював державницький та український інтерес. Таким безпринципним вбивством посеред білого дня вони хочуть нас залякати, але отримують протилежний результат. Во ім'я пам'яті Андрія Парубія ми будемо ще сильніше стояти на своїх принципах. Я дякую тобі, Андрію, за силу боротьби, усім рідним та близьким співчуття. Постскриптум, а вбивці і замовники мають бути покарані судом людським та Божим.
Найголовніше – продовжити стратегічний курс України на повноправне членство в цивілізованих демократичних об'єднаннях в НАТО і в Є С.
З Російської Федерації погрожують вже Турчинову. Відомий зрадник і колаборант, який втік в Росію і працює проти власної держави, Олег Царьов заявив, що вбивство Андрія Парубія – це дзвіночок Олександру Турчинову. Останнім часом Парубій не відігравав великої ролі у жодних процесах. Його зоряний час був під час Майдану та деякий час після нього. Вбивство Парубія – дзвіночок кривавому пастору Турчинову. За все зроблене колись доведеться відповідати, написав зрадник Царьов. Олексій Голобуцький. Кремлівські пропагандисти тішаться вбивством Андрія Парубія як українського націоналіста, як лідера, як політика з патріотичного табору. Я знав Парубія зі Львова дев'яностих років, з мого студентства, і, звичайно, я добре пам'ятаю організовані ним марші, в яких я брав участь. Парубій був людиною з принципами, один з небагатьох в українській політиці. І так само один з небагатьох, хто не імітував націоналізм, бо така, бачите, політична кон'юнктура, а був справжнім націоналістом. І ще важливий момент. Парубій з тих унікумів, хто займав високу посаду, але про якого я ні разу не чув, що він щось вкрав чи задіяний в якихось схемах. Теж досягнення для нашої держави. Щодо авторства цього злочину, ну, звісно, це Росія. Підготовка до виборчої кампанії, на якій вони наполягають, не так розчистка простору, як робота з психікою виборців. Росіяни в різні способи демонструють, що бути українським націоналістом – це небезпечно. Обстоювати права мови, історії, суверенітету війська небезпечно для життя. Рано чи пізно вас дістане довга рука Кремля. А от бути рускоязичним, тим більше вне політики, перекривлювати того ж Парубія зі сцени і сміятись з нього, чи з будь-якого українського націоналіста або просто українського патріота – оце безпечно, популярно і навіть дохідно.
Чим швидше Зеленський піде з своєї посади, тим краще буде для України.
Андрій Парубій, пише Віталій Портников, був справжнім комендантом української фортеці. Вбивство Андрія ще раз нагадує, що навіть якщо колись визріють умови для припинення гарячої російсько-української війни, терористична війна Росії проти України не припиниться ані на мить. Для росіян це війна не за територію і навіть війна не за кордони. Це війна з українством, яке заважає їм відновити контроль над територіями і кордонами. Тому життя в Україні було, є і ще довгі роки буде життям у фортеці. А Андрій, до речі, був справжнім комендантом цієї фортеці.
Я переконаний, ми маємо мати достатню відповідальність, щоб не дозволити нікому пересікти червоні лінії. І надалі ми повинні продовжити курс на Є С і НАТО, на зміцнення національної безпеки і української армії, проводити економічні та інституційні реформи, не допустити згортання декомунізації, розширити сферу функціонування української мови. Головним нашим завданням і політикуму, і суспільства, я переконаний, захист і збереження української держави. Бо якщо не буде держави, не буде де проводити будь-які реформи. Я прихильник усіх інноваційних ідей, в тому числі ідеї про державу в смартфоні.
Але щоб реалізувати державу в смартфоні, передусім треба, щоб була держава. Бо смартфон можна купити в крамниці чи в інтернет-магазині, а державу купити неможливо. Вона твориться поколіннями у запеклій боротьбі. І це нам усім важливо пам'ятати.